Засинає, прокидається мафія, як завжди. І я трохи успокоїлася, втихомирилась нарешті під кінець цього дня знову з тим всім, що відбулося, і якби своїми думками. Тому заходжу знову поділитися за те, що я жива. Просто в мене дуже сильно зараз піднялася событійність подій, швидкість, і разом з цим е, дуже швидкість піднімається нових усвідомлень, е, розуміння, чого так чи не інакше. Е, дуже багато є якихось таких дрібних уроків, е, які просто ситуація за ситуацією стаються, і ти в моменті тупиш, помиляєшся, просто вигрібаєш там, получаєш і так далі, і так далі. І не розумієш, що робиться. <laughs> У мене інколи просто така сліпота включається, і я не знаю, взагалі виходжу в якийсь такий тупий стан, з якого нічого не понятно. І, і при цьому всьому я сама собі зробила так, що, типу, пододавала дуже багато всього, типу того, що мені цікаво, але знову в великій кількості. І я така, ну, давай хоча б якось, але будемо триматися по чуть-чуть в кожній з цих сфер. Тобто, щоб не закидати їх і щоб вони теж потрохи розвивалися. Вот, тому трохи нелегко. Типу, я зрозуміла оце вчора прям, типу, що я занадто вже загрузилась і треба попуститися. Вот, і ці усвідомлення були ще більш болючими, ніж ті, які були, прийшли до мене в день по ситуації, а оце вночі я прям зрозуміла, що насправді все дуже недобре. Тобто, треба змінити повністю якби ставлення, пріоритети і так далі. От, тому змушена знову кучу всього поміняти. І то все швидко, і просто емоції мої знову починають брати наді мною верх, страх, тривога, і це все, і просто винос мозга повний, отльоти в космос в житті. І це не прикольно взагалі. Ну і поза тим я почала оце в Instagram проявлятися, розказувати, і е, це дуже такий сильний урок на чесність для мене, бо я оце вчора себе дуже зле під вечір почувала, бо зрозуміла, що я знову набрала якихось собі масок, ілюзій за те, яка там я є, як там мене робиться. І це така тупізна просто, не знаю, це мене максимально обмежує. І тому я нічого не знаю, я ніяк, я просто вже задумалася будь-що, типу, як я в моменті, отак воно є. І просто коли я це окреслюю, ніби як розказуючи про себе, не враховуючи щось інше, я ніби обмежую себе в цьому випадку, бо я не показую вам себе цілісно. І мене це гребе жахливо просто, ви не уявляєте, як я хочу, щоб ви бачили умовно цілісну картину, просто кожна ситуація, кожен момент має значення, і відповідно, коли я їх не можу врахувати, щоб поділитися, але лише уривками роблю це, мені дуже боляче.
Але все одно зупинимось на тому, що найважливіше, що я це роблю. І те, що я це роблю, тримає мене дуже сильно на плаву. Бо в мене є якась точка, де я така, окей, ось тут тримаємо стабільність, і що би там не було, все одно продовжуємо бити в одну точку. І я злилася вже сьогодні за те, що я просто дублю в одну точку і не можу пробити дамбу. Вот, але просто треба продовжити. Вот, тому продовжую. І нехай те, як я найбільше не люблю робити, тобто реально, бо не ідеально, отак просто по-живому, як я в моменті. Нехай буде так, але натомість я знаю, що я зробила і зробила це від щирого серця. І для мене це найважливіше, що я це зробила за власним отаким живим імпульсом, усвідомленим, що я сію якісь зерна, які потім можуть дати те, що я туди закладаю. От, тому це для мене найважливіше, і з іншого стану я не хочу цього робити. Тому просто хочу сказати, що дуже дякую, що ви мене дивитесь, що ви зі мною залишаєтесь в прямому ефірі, хто е, слухає, читає і так далі. Просто дуже сильно вас люблю. І дякую за можливість мати можливість е, вести цю сторінку і ділитися своїм життям. Колись буде якось зовсім інакше, я впевнена, просто капець як колись ми до цього йдемо. Зараз воно просто так. І є лише зараз, це найважливіше. Минулого немає, на жаль, всі ці моменти, спогади, ті найкращі такі миті мого життя, вони залишились лише в моїй пам'яті, я не зможу їх перепрожити, повторити і так далі, як би мені не хотілося. Зараз я маю саме таку ситуацію, саме такий момент, і я дуже сумую насправді вже за тим, що я зараз не маю Польщі, не маю гуртожитка, не маю дівчат, сама тут якось так дуже самотньо одиноко зловила сьогодні себе на думці. І є дуже багато інших речей, які мене хвилюють, але зі всім розберемося. Ну і заразом, якби я не намагалась бути сильною, такою, що все впорається зі всім, така супер на позитиві і так далі. Не хочу створювати такої уяви за те, що я прям супер в цьому впевнена, просто не знаю, бо, бо я це за це якось так розказувала в тому моменті, я була там впевнена, але насправді більше переважній кількості часу я взагалі не знаю, я взагалі не впевнена, <laughs> я взагалі боюсь, і типу це більше переважає насправді. Тому я була б дуже вдячна за підтримку отримати, от, бо мені капець як зараз трохи не вистачає ресурсу е, з цим всім впоратися самостійно, але я знаю, що я якось впораюсь. Не знаю як, але як завжди я знаю, що з цим впораюся. Тому просто фіксую цей момент, лягаю спати. Завтра новий день, нові дії, нові думки, якісь нові можливості, і я щиро бажаю вам всього найкращого в тому дні. Будь ласка, станьте на ще один крок ближчими до себе. Я вас дуже сильно люблю і вірю в вас неймовірно. Просто всього вам найкращого. Дуже сильно-сильно люблю, дуже сильно-сильно цьому обіймаю. І просто це сердечко любові до вас. Щоб ви розуміли, я просто ще три години назад лежала без сил, така повністю розчарована. І Недобре, зла, в дефіциті. Мені я нила за те, що мені не вистачає любові, я не відчуваю її і так далі, і так далі. Але в першу чергу її треба дати. І тільки після того, як ти її даєш, віддаєш, вона до тебе приходить. Вот, тому якось так сталося, що я дуже класно наповнилась за цей час, вірно зробивши певні рішення, і тому можу поділитися теж з вами. Що я роблю? Не знаю, як я це все маю і поєдную взагалі одночасно, але неймовірно собою пишаюся і вчуся мінімально себе критикувати у всіх цих моментах. Це нереально важко, але я пробую. Тому такі справи.